Плюс-плюс. Готовий перевіряти.
Окей.
Плюс.
До зльоту готовий.
Відпрацювали.
Тепер спробуємо повернутися і поїхати ще раз в бік Вовчанська.
Сідаємо, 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 сідаємо.
Дарвіне, добрий день. Розкажіть, будь ласка, хто ви і де ми зараз?
Ми зараз знаходимось на робочій позиції на Харківщині.
А вас сюди перекинули конкретно під російський наступ?
Так. Ми мали інформацію про те, що щось готується. Вся Харківщина, напевно, мала цю інформацію. Тому ми дуже оперативно були сюди перетягнуті.
На момент, коли ми зайшли, стали в смугу, ще поки що противник не почав активні дії вздовж державного кордону. Відбувалися певні приготування, переміщення противника, наближення його сили засобів до передньої лінії. Все, відповідно, що підходило до лінії державного кордону, було і знищувалося нашими, зокрема, безпілотними системами.
Наскільки очікуваним або неочікуваним став для вас цей наступ?
Абсолютно очікуваним, ну, якби все очевидно, противнику дуже важливо розтягнути сили засоби. Харківська область для нього є максимально ласою, тому це було б максимально очікувано, і наша розвідка, ставка спрацювала на вищому рівні, тому що своєчасно були перекинуті сили засоби. Як я казав раніше, хтось скаже, що завели не своєчасно когось, хтось скаже, нас завели своєчасно, але загалом ми маємо те, що маємо. На лінії оборони стали і противника стримуємо. Це свідчить про те, що реакція оперативності була на необхідному рівні.
Коли ви заїхали на Харківщину, на вашу думку, область була готова до того, щоб зупиняти російський наступ?
Ні, не була. Тут була достатньо слабка лінія оборони до того, як ми сюди пересунулися.
Харків моє рідне місто. Це особлива тема для мене. Я недалечко навіть працював, я в колишньому прикордонник. Тому, <laughs> да, певні спогади маються, і я знову повернувся сюди.
Тим паче, що з початку 2022 року мене тут не було, я не бачив, що тут відбувалося. Я був на інших напрямках.
Ага, тобто під час наступу 22-го року ви тут...
Я ще не служив, я займався волонтерством, ми намагалися вивозити людей, у мене троє дітей. Я намагався убезпечити, перш за все, свою сім'ю, щоб вона була максимально в безпеці. Тільки потім, коли ми з дружиною поспілкувалися, і вона зрозуміла, навіщо це потрібно, я зібрав речі і поїхав на війну. І так півтора року вже я тут. Певна розмова з дружиною була, що я йду в 92-гу бригаду, 92-га зона відповідальності – це Харківщина, Луганщина, да, буквально регіон. І я кажу, ти розумієш, це ж не Бахмут, це Луганськ, і більш... Воно війна є війна, але все ж таки не настільки небезпечно, як є. Буквально там через 2 чи 3 місяці надходить наказ на висування до Бахмуту. І дружина, звісно, була трішки шокована.
Ну, получается, це подвір'я і сусіднє подвір'я. Там дві сусідські хати, короче, треба їх розібрати нахер.
Угу. Так було б чим?
Що, у нас немає чим?
GTB закінчилось?
Ну, у нас великих боєприпасів вже немає.
Термобари 1.9 есть у нас?
Є.
А?
Так, є.
Та, блять, воно навіть коли всередині танка нахуй вибухає, танку похуй.
Це... Ну, а що ти предлагаєш?
Давайте боєприпаси. <laughs> Не знаю, що я пропоную.
А ВРК у вас ще є?
Зранку боєприпаси, ввечері розвалені хати.
Є дві цілі. Зараз визначаються координати. Нам потрібно опрацювати дані по цим цілям. І будемо летіти. Перша ціль – це міномет. Друга ціль – це укриття з особовим складом. Ану, парируй.
Так там... Ну...
<laughs> Ану, запам'ятається і стає вірусним.
Ми готові вилітати. Ми готові?
Воно ж якраз і...
Ми готові вилітати.
Скажи, будь ласка, очі будуть?
Ні, скоріше всього, не буде, не можу знайти кого б туди довернути.
Ми можемо працювати?
Так.
Досить рідкісне явище, коли 120-й міномет прям підлітає, розпадається і більше не функціональний. Досить важко такі речі знищити з першого разу, але от в даному моменті прям він більше стріляти не буде взагалі.
Сьогодні 14 травня, ми їдемо в напрямку того скупчення сіл Красне, Стрілеча, які вже захопила Росія, для того, аби подивитися, що взагалі там відбувається, чи були там люди, чи була там сіра зона, чи встигли вони звідти виїхати. На відміну від Вовчанська, про цей напрямок взагалі немає жодних новин. Попередньо деякі колеги нам сказали, що сюди не пускають. Ну от зараз ми доїжджаємо до села Руські Тишки, подивимося, чи пропустять нас далі на самі Липці. Липці нібито як є основним напрямком удару по цій стороні наступу. Добрий день! А ви не підкажете, яка обстановка по Липцях? Ми проїхали трохи далі Руських Тишків, далі за них нас не пустили, сказали, що в Липцях ситуація дуже важка і там лише військові. Цивільних, за словами тих, кого ми зустріли на блокпосту, вивезли 3 дні назад. Якщо сьогодні 14, то виходить 11 травня. Лінія фронту, за їхніми словами, наразі проходить по Глибокому. Тепер спробуємо повернутися і поїхати ще раз в бік Вовчанська, подивитися, наскільки там змінилася ситуація порівняно з позавчорашнім днем, коли ми там були. В ранкових новинах було повідомлення про те, що українські військові зачищають околиці міста.
Зараз чекаємо, у нас немає викликів.
Що ми чекаємо?
Поки впаде якийсь виклик, нема людей, поки що ніхто не хоче. Або вже всіх вивезли. Під обстріл наш екіпаж попав.
Це вони центр криють?
Приблизно.
Ви трохи уйдіть.
Дрон. Дрон.
Сьогодні значно і значно більше обстрілів. Якщо позавчора вони були сконцентровані в центрі міста, то зараз вони більш масові, більш хаосні. Якщо чесно, це не дуже схоже на зачистку околиць, це схоже на продовження російського наступу на Вовчанськ. Привіт.
Алло, а ну ще раз скажіть, куди їхати?
Вилазь! Вилазь, вилазь!
Інтересно, а тих забрали, що вчора там вікна забивали?
Собаку забираєте?
Да.
Привіт!
Я буду не взяла. А ну, іди сюди. Іди, мій хороший. Іди сюди.
Сідаємо, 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 сідаємо.
Ой, боже, боже, боже,
Це на ручки візьмете свою жизнь. Ага. На ту сторону, наверное, йдіть, на ту сторону. Ні, це.
Чоловік не захотів ваш їхати?
Та не хоче.
А чого?
Пасіка в нього тут.
Пась.
Пасіка?
Кури, пасіка. Кажу, ще місяць назад казала, поїдемо в Олександровку, пуста хата. Курей заберемо твоїх, пасіку.
Тільки доїхали до точки, де треба висаджувати цивільних, яких ми вивозимо з Вовчанська. Як побачили, що машини дуже різко звідси їдуть, і щойно поліцейський висунувся в вікно і сказав нам дуже таким спокійним голосом: тут буде обстріл, уїжджаємо. Як, на вашу думку, надалі буде розвиватися ситуація на Харківщині?
Ну, противник буде тиснути. Точно в них є зараз певна кількість сил та засобів для того, щоб попробувати на міць лінію оборони, попробувати деякі стоять підрозділи, де вони можуть мати тактичний успіх. І противник буде користуватися нагодою і можливістю десь нарощувати успіх, десь тримати в тонусі. Це дуже важливо, тому що чим більше противник проявляє тут активності, тим довше нам необхідно буде тримати значний контингент для недопущення проникнення противника на околиці міста Харків, який є для нас надзвичайно важливим. Саме тому я думаю, що це буде продовжуватися певний час. Це не один і не два місяці.
Ми вже давно звикли до наступів, тому що Бахмут штурмують, передмістя Бахмуту штурмують весь час. За Часів Яр, я певно, ви знаєте, також само було Очеретине, це був стрімкий прорив, який треба було зупинити. Нам сказали, нам це вдалося, і то є гарний результат. І ми там особливо не ділимо там наступ чи оборону, ну, чи якось там просто звичайний день. Просто стає більше роботи. Ви ж розумієте, що війна – це певний комплекс різних подій, і які залежать не тільки від військових, але й від цивільних людей, і від всіх інших, хто керує нашою державою. Тому якщо країна зрозуміє, що треба працювати єдиним організмом задля перемоги, ми зможемо перемогти. Якщо цього не станеться і країна не буде об'єднана так, як це було на самому початку війни, коли кожен від серця, да, вболівав, допомагав, всі були щирі, всі були, ну, такі, певний такий стан у людей був. Тоді, повірте, ми могли зробити дуже багато чого і дуже швидко. І в західних арміях рахується, що людина може воювати там певний період часу, це півроку. Далі вже вона психологічно виснажується, і це не є, ну, у неї перестає бути там високе КПД.
Стара армія вже вимоталась, а нова не хоче йти. Тож, це дійсно причина, з якою ми можемо програти.
Другий, зараз ще раз відпрацюємо.
А скільки вам було років, коли ви пішли на війну?
18.
З огляду на ваш досвід цих 2,5 років, ви вважаєте, що ви зробили правильний вибір?
Безумовно. Якщо б він ще раз постав, я б ще раз пішов.